Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були!
А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх. Так дівчата раніше співали. Да, да, весна. Весна, і в нас весняний настрій. Ми теж, хлопці, співаємо, а вже весна, вже красна, тому що дійсно весна вже на порозі. От теж у нас сьогодні так, ну, нібито весняна тема. Отже, дивіться, у Таджикистані накрили велику партію наркотиків. Ну, воно ж розумієте, весна, дощі, намокнуть.
Весна, Ілліч каже, я хочу так від нашого колективу, нещодавно в Ілліча був день народження, весна, рибалка, як рибаку, а ну, теревенько давай, як рибаку від нашого творчого колективу ми тебе вітаємо з минулим. Здоров'я, Ілліч, і таку велику-велику рибу поймай.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Да, на карпа. Ну, Ілліч, всього, всього найкращого.
Все, разом на рибалку їдемо.
Да, разом на рибалку. Ну і така от весна, рибацька тема. Сидить мужик, вірніше, мужик їде на велосипеді під гору, жара, їде, круте, круте велосипед цей. Рішив передохнуть і на мостикі бачить, мужик стоїть з удочкою і рибу ловить. Він підходить до нього. «Що, рибу ловиш?» Той мовчить. «Ти що, глухий? Я тебе питаю, рибу ловиш?» Мовчить. «Що ти, рибу ловиш?» Той мовчить. Цей розвернувся, пішов вгору. Йде, йде кілометра три. Цей махає йому щось руками, той спускається. «Що таке?» «Що, на велосипеді катаєшся?»
<laughs> Ну, як, весна, діду, зараз свята нові будуть.
Ага, звісно, будуть. Тільки знаєш, Юрчику, на кожне свято я від чогось відказуюсь зараз.
Чого це?
Ну от на Новий рік відказався від олів'є, на Валентина відказався від мандаринок.
А навіщо, діду?
Ну, як хочу з'ясувати, від чого мені на свята так погано.
Це їжачок з букетом квітів підходить до мишки і вручає їй квіт. Вона каже: «Це мені, тобі». «Ну, спасибі, я не пойму тільки, в чому тут підкол». «Та ти що, подивися навкруги, весною пахне, струмочки дзюрчать, уже в повітрі пахне взагалі. І от такий радісний настрій. Я хочу з тобою в такий спосіб поділитися цим гарним настроєм». Вона: «Ну, воно, звісно, да. Ну, на всякий случай, іди нафіг».
А скажіть, Леонід, от що ви робите з трьома асистентками в лабораторії? Я нічого. А чому тоді кролик на вас дивиться з таким уваженням?
Ну, це, хлопці, зона АТО під Луганськом, в такої маленька сільська такий будиночок. От, стукіт у двері. Алло, хто там? Це я, бабулю, твоя онучка прийшла. Відкрий двері. Дерни, деточка, за веревочку, дверь и откроется. Так, бабка, кончай дурковать. Это действительно я, Червона Шапочка. Викручую запал і знімаю розтяжку з дверей.
Вот спорим, я тебе легко докажу, что ты козел. Ну давай. Вот ты воду из унитаза пьешь? Нет. Правильно, рога мешают.
Кажуть: Галю, а й скажіть, як ви зрозуміли, що у вас у кімнаті хтось чужий знаходиться? Ну, в нас взагалі не прийнято бити по спині табуреткою ззаді.
Іду в театр на роботу, проходжу біля синагоги, а там гаїшник стоїть. І вдруг машина їде, а він тормозить, каже: так, їдете по встречной, по мобілці балакаєте. Цей відкриває вікно, каже: ай, бросьте, вроде вы этому не рады.
Старий естонець спіймав рибку, а рибка говорить йому: «Відпусти, отпусти меня, что хочешь, для тебя сделаю». Старий естонець ламає рибці голову і говорить:
Не надо разговаривать со мной по-русски.
Приходить один мужик до психіатра, говорить: лікарю, допоможіть. Ну, мною таке от кожної ночі сниться мені, що я, каже, зі Львова до Тернополя тягну великий потяг, каже. Ну, встаю, такий стомлений, ну, ніби дійсно тягнув цей я потяг. Той каже: да, складна штука. Ну що ж, я вам зроблю так, що ви будете тягнути зі Львова до Золочева, а це пів дистанції, все-таки два рази менше. Ну, пішов той. Через деякий час приходить: лікарю, допоможіть, ну не можу. Ну сниться мені кожної ночі, каже, що я кохаюся з 10 дівчатами. Каже, ну вже теж просинаюся, ну такий стон, ну на роботу йти не можу, все. Добре, я вам зроблю тоді, каже, щоб ви кохалися з 5 дівчатами. Ой, ні, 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 зробіть з 2, то що в мене ще ж потяг до Золочева.
Ой, Софочка, ну что ж вы пять сумок тащите с того привоза? Вам что, не тяжело? Что вы там тащите, а? 20 кило. Ну, не вашего дела.
Дама бальзаковського возраста прийшла до лікаря Лора. Він подивився так горло. О, каже, дорогенька, та у вас ангіна, вам треба горло полоскати. Так в чому ж справа, лікарю? Ласкайте.
А вот вы знаете, мужики, как-то я один раз рассказал анекдот двум эстонцам о том, какие они эстонцы тормоза. И что вы думаете? Меня побили на следующий день.
Чоловік з бодуна просинається, так підходить до зеркала, дивиться на себе і каже: "Люба, слухай, а коли я вчора пізно прийшов додому, якщо ти помітила синець, що ти подумала?" "Я нічого не подумала. Коли ти прийшов, синця ще не було".
Це два кума сидять, один і каже: "Куме, от виходить парадокс. Випиваємо ми одну бутилку з вами вдвох, получається, культурно посиділи. Коли п'ємо дві, получається багато. Коли випиваємо три, кажеться, мало".
Прибігає маленька онука до діда, каже: "О, а де черепашка?"
Це та, що ото мої рибацькі принади поїла і під ногами плутиться. Да, вона з твоїм братиком пішла у двір горіхи бити.
Це хворий на операційному столі до хірурга каже: "Лікарю, лікарю, а скажіть, після операції я на скрипці буду грати?" "Та будете, будете, заспокойтеся". "Дивно, а до операції не грав".
Ваші близнята так похожі один на одного, от що їх не можна розпізнати. От ну хто Іван, хто Петро? Та Івана ще можна впізнати, а от Петра ні за що.
Дзвоник у службу психологічної підтримки. Каже: "Шановні, вибачте, я вчора вам дзвонив, у мене така проблема, мене дуже бісить мій сусід. Ну, бісить, не можу я його бачити". "Ну і що вам порадили?" "Так це вчора вас психолог мені порадив. Каже, є така терапія. Треба людині, що тобі бісить, написати листа, а потім спалити його. Так я хотів запитати, я спалив, а що тепер з листом робити?"
Мама, а правда я такая страшная? Ну что ты, доченька, уже ничего. Вот когда родилась, доктор сказал: пошевелится, стреляйте.
Ну, ми розпочали з весни, хлопці, да? Ну, весна, кохання, весілля. А от зараз Жека нам розповість про весілля, яке само себе окупило. От, то Жека.
Давай.
Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, Вася, на прошлой неделе у моего друга Сявы была свадьба, куда его величество, ну то есть я, были приглашены. Вася. Вот. До этого был на одной только свадьбе, поэтому не сильно в них разбираюсь. Был на одной свадьбе, и то по принуждению, Вася. Там такая ситуация. Короче, женили, Вася. Вот. Значит, одел я костюмчик модный, Вася, новенький, Вася. Реально, после выпускного ни разу не одевал. И потопал к Сяве, Вася, на самый счастливый, как он до этого думал, праздник в его жизни. Да. Значит, побывав на этом фестивале под названием «А ты меня уважаешь», Вася, я понял, что свадьбы бывают двух видов, Вася. Хорошая и своя. Значит, после хорошей свадьбы всегда болит голова, Вася. После своей тоже болит голова, но не от алкоголя, а от той мысли, во сколько тебе все это, Вася, обошлось. Вот. Кстати, мне рассказывали, что существует легенда, что в Карпатах была такая свадьба, которая потом окупилась. Вася. Я повторяю, это легенда, Вася. Вот. Ну, вернемся к нашему мероприятию, чтобы не назвать его шабашем. Вот. Так вот, побывав у Сявы, Вася, я понял, почему сигналят автомобили в свадебном кортеже, Вася. Это типа сигнал тревоги. Типа, чуваки, Вася, валите, тут засада. Вася. Вот. И таких свадебных примет просто завались, Вася. Вот, например, Вася, если свадьбу гуляют осенью, значит, первая брачная ночь у них была весной, Вася. Вот. Значит, у Сявы первая брачная ночь была 1 мая. Я просто помню, он тогда пьяный в кустах заснул, невеста там его нашла и воспользовалась беспомощным положением. Вася. Дальше. Если на свадьбе так и не украли невесту, значит, все ее очень, Вася, хорошо знают. Кстати, на свадьбе у Сявы все было нормально. Невесту украли, Вася, так он потом бегал, кричал: если вы мне ее не вернете, Вася, я вам хорошо заплачу, Вася. Вот. Дальше, Вася. Если на свадьбе пошел дождь, Вася, это хорошая примета. Если после третьего бокала невеста начинает звонить своему бывшему, это не очень хорошая примета, Вася. Кстати, Сяве повезло, что он в этот момент за пивком в магазин бегал. Дальше. К свадебным традициям. На свадьбе есть гости трех видов, Вася. Со стороны жениха, со стороны невесты. И хрен его знает, кто ты такой, но спросить неудобно, Вася. Дальше. Есть еще такая традиция на второй день катать тещу на тачке, Вася. Но об этом уже мало кто помнит, Вася, потому что на второй день реально мало кто что-то помнит. Подарок на свадьбе, Вася, должен быть от чистого сердца, потому что сейчас положить в конверт 500 гривен — это реально оторвать их от сердца. Да. Но нашелся на свадьбе у Сявы такой гад, который положил в конверт 20 гривен. И оказывается, я поступил гораздо лучше, потому что дарили и пустые конверты. Вася. Вот. В общем, про свадьбу я вам, в принципе, все рассказал, Вася. Так что тем, кто женится, будьте счастливы, Вася. А тем, кто приглашен на все это посмотреть, не будьте жлобами, Вася. С вами был Жека. Живите четко и не косячьте.
Отже, Рушаємо далі. Це в автобусі. Жіноча логіка. В автобусі їде жінка, їй треба передати на квиток. Перед нею стоїть дівчина. Вона не знає, як до неї звернутися, на ви чи на ти. Отже, вона так думає: так, це автобус експрес, вона не вийшла на попередній зупинці, значить, вона виходить в моєму районі. Да, вона їде з пляшкою вина, значить, їде до чоловіка. Вино дороге, значить, чоловік красивий. А в нашому районі два чоловіки красиві: мій чоловік і мій коханець. От, до коханця до мого вона їхати не може, тому що до нього їду я. Отже, вона їде до мого чоловіка. У мого чоловіка дві коханки – Надя і Оля. Надя у відрядженні. Оля, передай на квиток.
Це жінка приходить додому і каже чоловікові: слухай, любимий, у мене для тебе дві новості. З якої починати, з хорошої чи з поганої? Ну, давай з поганої. Я розбила твою машину. Ну, а тепер з хорошої. Я люблю тебе і без машини.
Іноземець, ну, хай буде естонець, приходить на Житній і не знає, як курка по-нашому, як вона називається, курка. Він бере яйце, показує яйце і каже:
А мама где?
Не тьолка, а дівчина. Не ципанути, а познайомитися. Не лизатися, а цілуватися. Зрозумів, козел? Не козел, а коханий.
Ну що, знайшов синок на Новий рік новую компанію, чи буде знову з батьками, як последнє чмо, зустрічати Новий рік? Ну, мама!
Да, оце батьки забирають значить, маленьку дитину з садочка, приходять в садочок, коли дивляться, вся група, всі діти сидять в пісочниці, хто там з айфоном, хто з цим мобілкою, а вихователька спить на лавочці. Вона каже: ах ти ж паразитка, у тебе ж діти розбігуться. Та куди вони дінуться? У нас Wi-Fi діє тільки в межах пісочниці.
Голос жены из спальни. Где ты, мой принц? Голос мужа из туалета. Я здесь, на белом коне.
Заходить пара до трамваю, і цей, значить, чоловік кричить: «Ей, мужик, а ну поступися місцем вагітній жінці». Той каже: «Щось я не бачу по ній, щоб вона була вагітна». «Ти що хочеш, щоб через півгодини було помітно?»
Це теж квартира, пара. Вона каже йому: "Так, розтягни мою блузку і положи її на столик. А тепер розтягни лівчик і положи його на столик. А тепер зніми з мене юбку і положи на столик". Він це все робить. Вона каже: "І не смій більше одівати мої вещи".
От чогось не знаю, це знову пригадується Естонія. Давно ми там були з дідом. Заходимо в ліфт, а естонець говорить: "Постель заказувати будете?"
Що, хлопці, весна, весна, співати хочеться. Щас спою. Їхали козаки, чоловік 120, підманули Галю. Стаття 117.
Гена, ну де ж ти був? Ну я ж хвилююсь. Оттачивал чувство юмора. А чому ти весь в крові? Та вони не хотіли сміятися.
Приходить маленький син до тата, каже: "Тато, а от у той рік, коли народився я і моя сестричка, каже, кого ти більше хотів? Ти хотів там сина чи доньку? Розумієш, синку, у той вечір я більше хотів вашу маму".
Забегает мужик в магазин, кричит: "Спичек, дайте быстрее спичек!" Продавщица: "Что вы орете, мужчина? Я не глухая, вам с фильтром или без?"
Оце ж потягнуло на пісні мене. Ну, потягнуло на пісні. От дівчина, дівчина, дівчина весна, звідки приходить, ніхто не зна. Оце співає Наталя Бучинська, да? От зараз вона й заспіває.
І ще, значить, дівчача тема. Каже: "Ірко, Ірко, ти не образися, я тобі щось скажу". Та кажи вже. Оця кофта тебе трохи повнить. Та я її зніму нафіг. Ой, як тебе цей ліфчик повнить.
Весна наближається, як кажуть, пташки прилітають, школа, урок труда, щось збивають діти. Учитель каже: "Ну давай, Вовочка, давай неси. Що це в тебе таке?" Він каже: "Як що ж, скворечник". "Так тут дирки нема, а як туди скворець залетить?" А він уже там.
Тролейбус. Дід звертається до жінки.
Бариня, баришня, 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 що ви стали, як корова на проході?
Вона повертається, здивовано дивиться. Яка я вам баришня?
13-літня Катя, прийшовши зі школи додому і побачивши маму в шкільній формі, зрозуміла, що сьогодні вона буде ночувати знову у бабусі.
Так, Вовочка, ложечку за маму, ложечку за папу, ложечку за дедушку, ложечку за бабушку. Малий їв манную кашу і ненавидів всіх своїх родичів.
Це точно. У нас до одного театру приходить журналіст-кореспондент, не до нашого театру, і каже: "Скажіть мені, будь ласка, от, ні, до нашого якраз театру, каже, у вас такий, каже, успіх, ваша нова вистава, каже, збирає тисячні зали, каже, от у сусідні театри там ніхто не ходить, а до вас, каже, ломиться аншлаг. Чим, як же ви добилися цього?" Тут каже: "Ну, розумієте, ми взяли в роботу нову, каже, п'єсу, а в цій п'єсі, каже, по ходу вистави головна героїня перевдягається багато разів. Кожні 5 хвилин перевдягає нову білизну, нові сукні, каже, і це дуже подобається жінкам. А так як вона це робить на сцені, це дуже подобається чоловікам".
Урок истории. Учительница обращается к детям. Детки, вот скажите, у вас кто-нибудь из родственников когда-нибудь воевал? Да, говорит Машенька, у меня дедушка был танкистом. Молодец, Машенька. А Петя говорит: а у меня дедушка был летчиком, сбивал вражеские самолеты, герой. А у меня Вовочка говорит, дедушка был на войне электриком. Каким электриком? Обыкновенным. У него еще на каске две молнии были нарисованы.
Це мужик припаркував свою машину і, значить, щоб її ніхто не вкрав, приклеїв на лобове скло записку. Значить, магнітоли немає, акумулятор вкрали, двигун не працює. Вранці прокидається, приходить до машини, а там поруч ще одна записка. То навіщо тобі тоді колеса?
А це казочка. Жив був цар, і було в нього косоглазіє. Пішов він однажды, куди глаза глядять, і його розірвало.
<laughs> Жінка викликала слюсаря, прождала, коли це надвечір, 9 вечора, дзвонить этот.
Слюсаря викликали?
Так.
Заносьте.
Ой, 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 ти нагадав мені анекдота про слюсаря, але я його не можу розповісти, тому що сплошні піки будуть. Ну, його.
А я вам так скажу. Якщо вам скучно, якщо вам ніхто не пише і не дзвонить, наберіть долгів.
Це пригадуєте, така пісня є «В шумном зале ресторана». Так оце сидить така одинока жіночка, сидить собі за столиком, скучає. І явно там чимось таким, знаєш, ну, не дуже гарний настрій. Підходить такий молодий чоловік, каже: «Що, мадам, ви скучаєте? Що таке? Ви чим така розстроєна?» Каже: «Та ви знаєте, якось вечір не вдався», каже. «Вдалося тільки рибку з'їсти».
Вот для меня всегда был настоящим авторитетом черный пояс моего отца. По карате, по заднице.
Алло, поліція, поліція, мене грабують. Ми виїжджаємо, ви де? Я вдома, вивчаю квитанцію на квартплату.
Доктор, доктор, скільки мені жить осталось? Я що вам, кукушка? Доктор, ну скажіть, скільки мені жить осталось? Ну що, я вам кукушка? Ну, доктор, на колінах прошу, скажіть, скільки мені жить осталось? Ну, добре, ку.
Діду, чуєш? А ти, ну як там, розкажи про свою жінку. Вже її вже вилікували від клептоманії? Вже вона чужі речі там потрошечку.
Ні-ні-ні, її не вилікували, але хвороба пішла на краще.
Як на краще?
Ну так, вона стала приносити досить корисні речі у побуті.
Скажіть, а чому от ціна на нафту в світі падає, а на бензин дорожчає? Ну, очевидно, підростає ціна на одну складову, якою розбавляють бензин. Як це? Ну, ти квитанцію на воду отримував? Бачив?
Молодий чоловік каже своїй невесті, каже: «Катя, ну перед тим, як ми поженимось, я хотів тобі зізнатися у всіх своїх гріхах». «Ну, так ти ж уже мені 2 неділі тому зізнався у всіх своїх гріхах». «Дві неділі, дорога. Так це ж великий срок».
Пам'ятаєте, Сашко розповідав про цей секс по телефону, да? Так це одна жіночка дзвонить цей секс по телефону, там чоловічий голос їй відповідає. Каже: «Дорогенька, я, каже, неквапливо знімаю з себе першу шкарпетку. А тепер я знімаю з себе другу шкарпетку. А тепер я знімаю з себе третю шкарпетку». «Ну як це третю? Ти що, каже, з Чорнобиля?» «Та ні, з Житомира, просто в хаті холодно», каже.
Народный депутат Украины сбивает двух пешеходов на пешеходном перекрестке. Ну, сразу закрывается в машине, быстренько набирает прокурора. Ну, какие для меня будут последствия? Ну, я вам так скажу. Тот, кто пробил головой лобовое стекло, ему светит 5 лет. За нападение, попытку ограбления. Ну, а тот, кто улетел в кусты, тому вообще восьмерочка, потому что пытался скрыться с места преступления.
Це мужик в робі, в робочій такий, заходить до шикарного автосалону, такого елітного, і каже: "Скажіть, по чому у вас Бентлі?" Той каже: "250 тисяч". Ну, да, дороговато. А на рік скільки коштує? 25 тисяч. Да. А на 2 роки 12,5 тисяч. Да. А на три? Слухайте, може б ви подивились собі щось дешевше? Та воно то можна подешевше, тільки плита впала якраз на Бентлі. <laughs> Оце була сьогодні остання побрехенька в нашій передачі. А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!